Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні я, Віктор Беляков, пораджу вам, як допомогти нашим дітям подолати виклики сьогодення. До прикладу, сину 6 років.
Тато, от у тебе є друзі. А коли у мене з'являться?
І в розмову в силу свого перехідного віку не може не приєднатися 13-річна донька.
А навіщо?
Потім, поміркувавши над промовленою нісенітницею, намагається згладити відповідь.
Тобі мене мало?
Так, дуже поширене явище, яке турбує багатьох сучасних батьків. Причини – смартфони, дистанційка, ізоляція. Як соціалізуватися дітям, коли у молодших ще є жага до взаємодії з ровесниками, а старші шукають відраду лише в соцмережах? А тепер експеримент. Спочатку я поділюся своїми думками, як би я вирішував це питання і намагався допомогти своїм дітям. Після цього звернусь до порадника-психолога, який висловить своє бачення ситуації. Цікаво, чи будуть збігатися наші погляди. Хочеться перевірити себе на мудрість. Почну з молодшого. В першу чергу намагатимусь сам стати цим другом. Тобто не тільки бути батьком, який завжди тільки на роботі, а у вільний час займається лише домашніми справами, чи відпочиває за комп'ютером або книгою. Це так приємно. Сину приділяється увага, сам поринаєш у світ дитинства, більш глибоко пізнаєш вподобання малечі, спільні ігри, прогулянки, нові відкриття, фентезійні діалоги. Можна навіть вигадати яку-небудь країну, в якій будуть свої правила і особливості. Також, по можливості, влаштувати сина у приватну студію табір. Але, на жаль, це не дешеве задоволення, тому часто не вийде. Гуртки – теж досить хороший вихід із ситуації. Тут тобі і контакт з ровесниками, і саморозвиток певних здібностей, і зайнятість. З донькою складніше, бо старша. Більше розуміє, але нестабільні гормони підлітка заважають реально оцінити ситуацію, пробуджуючи внутрішнього бунтівника. Тут разом вже не пограєшся в ляльки чи кухню. Стоп! Кухню! Кулінарні експерименти, наприклад, солодощі або домашній фастфуд, тобто їжа, яка не віднімає багато зусиль та часу. Непоганий вихід! І при ділі, і нові навички, і спільна праця. Як приправи використовувати в процесі балачки про інтереси, обмін досвідом, гумор в рамках віку та ситуації. Та не стравами єдиними. Цього замало. Обов'язки, пов'язані з контактом з людьми, самостійний похід до магазину по покупки.
Що ж, на цьому мої думки і поради завершуються. А от як можна допомогти соціалізуватися нашим дітям з точки зору психології, нам розповість Наталія Лазаренко.
Я хочу проаналізувати те, що от батько хоче стати дитині цим другом. Не тільки батьком, а ще й другом. Я б все ж таки рекомендувала тут розділяти ролі батька і роль друзів. Якщо ми говоримо про соціалізацію, це не тільки завдяки школі відбувається соціалізація. Варто звернути увагу на те, що діти проходять процес соціалізації і в родині, якщо в родині є братики, сестрички, ще діти. Тобто багато навиків діти отримують вже в родині. Щодо цього, як допомогти дитині ще більше заводити контакти, знайомитися з різними людьми і з друзями, тут все ж таки потрібно звернути увагу на саму дитину, наскільки вона цього хоче. Це дитина, яка більше направлена на пізнання себе, свого внутрішнього світу. Їй достатньо там півгодини, годину поговорити з кимось, з іншими там друзями своїми. Чи це дитина, якій достатньо там раз на тиждень поговорити з друзями, і це буде достатня соціалізація для дитини. Важливо звернути увагу саме на те, яка є ваша дитина. Варто звертати увагу на бажання самої дитини, що ж вона хоче, а які в неї життєві принципи, що вона любить робити. Шестирічній дитині зазвичай достатньо контакту, там, ну я не знаю, там раз у декілька днів з іншими дітьми для того, щоб насолодитися, наповнитися цією дружбою, а все ж таки більше контакту треба з батьками, тому чим менша дитина, тим більше часу варто з нею проводити, бо батьки саме займаються формуванням структури особистості дитини. Діти потребують більше уваги батьківської. Чим старше стає дитина, як ми дивимося в випадку з дівчинкою 13-річною, тим більше, коли людина вже підростає, да, в підлітковому віці, вона потребує вже більше контактів з своїми однолітками, бо в нормі це такий вік, коли бачення, спілкування з друзями, зворотній зв'язок від друзів стає важливішим, ніж спілкування з батьками. Тобто ми бачимо, що особистість вже підросла, вона формується, вона хоче пізнавати щось нове, вона вже напіталась в батьківському колі і спілкування, і виховання, і вона хоче вже виходити назовні і спілкуватися. Знову ж таки, потрібно звернути увагу, якою дитина була раніше. Якщо вона перестала спілкуватися з однолітками в цей час, коли військовий час, пандемія коронавірусу, то треба звернути увагу на те, що дитина може боятися, дитина може замкнутися в цей час. І тоді за допомогою батьків ми показуємо, що зовнішній світ, він не такий небезпечний, що дивись, ти колись любила там спілкуватися з цією подружкою, а ти могла б зараз би сходити в кіно, я там тебе можу підвести, відвести, потім забрати. Ти можеш піти до когось в гості, щоб поспілкуватися в цьому колі. Якщо дитина не хоче цього робити, то треба звернути увагу, чому вона не хоче цього робити. Все ж таки, якщо дитина закрилася, А це саме от відсутність соціалізації, бажання, бо це природнє бажання людини створювати нові контакти, товаришувати, пізнавати світ, пізнавати нових людей, підтримувати старі контакти, бо в житті практично кожного дня щось нове таке відбувається, тому є природнє бажання, щоб поділитися цими враженнями, новими якимось подіями, новими розуміннями, новими почуттями зі своїми друзями. Якщо ж ми помічаємо, що дитина настільки закрита, тут саме я б сказала про закритість, треба звернути увагу, чому дитина закрита, чи вона була така завжди. Тут може бути, що якісь страхи можуть бути від навколишнього світу, бо військовий час, дитина боїться просто. Можливо, був якийсь переляк, чогось лякалася, якийсь там звук її виводить із рівноваги, тому їй хочеться бути ближче до батьків, під захистом батьківським. Чи може в неї якісь проблеми з її однолітками, не виходить спілкування, не виходить, вона не може якось презентувати себе, розказати про себе, а можливо, сприйняття якесь те, яке їй не подобається. Тут можуть проявлятися підліткові комплекси, перші комплекси, які можуть з'явитися дівчинки там, чи у хлопчика цього віку 13 років. Тому треба тут якби бути підтримкою такою своїм дітям. І, по-перше, що треба зробити, це вислухати своїх дітей, встановити контакт і послухати, а чому так відбувається. Було раніше ось так, тепер стало якось по-іншому. Чому так відбувається зараз? Що заважає тобі? А що тобі допоможе налагодити зв'язки, контакти і знову таки спілкуватися з друзями?
Підібрати правильні слова до дитини.
Батьки, як ніхто інший, добре знають свою дитину, а якщо ви раніше не придавали цьому значення, то зверніть на це зараз увагу. Вивчайте свою дитину, якого вона типу темпераменту, який в неї сформувався характер. Інтроверт вона, чи екстраверт вона, чи амбіверт, тобто скільки часу їй достатньо спілкуватися, бо тут немає якоїсь норми, а тут є дуже індивідуальний підхід саме до вашої дитини, скільки часу достатньо. І, звичайно ж, рекомендую всім батькам, щоб у дітей, хоч це і 6 років, хоч це і 13 років, повинен бути режим дня, повинен бути графік на тиждень і повинні бути певні завдання, які дитина повинна зробити. Тобто в неї мають бути права і обов'язки. Коли вона встає, о котрій, що вона потім робить, що потрібно робити, як потрібно допомогти батькам скласти такий режим дня, і повинен бути час на взаємодію, легку бесіду в легкій атмосфері, коли ви не тільки в наказному тоні щось говорите, там роби ось це, ось це, ось те, а не забувати дякувати за те, що дитина вже зробила, допомагати в той час, коли в неї щось не виходить, навчати її, бо це ще діти, вони формуються, і їх варто навчати, показувати, як можна ще зробити, яким іще способом це можна зробити, і завжди, щоб була в родині між дітьми та батьками повага. Це не значить, що тільки дитина повинна поважати батьків, це значить, що і батьки повинні так само відноситися з повагою до своїх дітей.
Тож зробимо висновок. Соціалізація відбувається всюди, і вдома також. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були різнопланово щасливими, приділяйте їм увагу та намагайтеся почути їх. Вони нам можуть відкрити цілий світ, світ свого бачення, а ми допоможемо їм підібрати якісні фарби для цього світу. Після передачі не забудьте обійняти своїх діточок і нагадати їм, як ви їх любите. А я, Віктор Беляков, прощаюсь з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.